Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, і сьогодні ми трішечки пограємо в U M W сорок K Mod. У нас чергова замальовка на гру В тилу ворога штурм два. На цей раз імперська гвардія намагається дати відсіч оркам вже фінальний рубіж. Вийде чи ні, то побачите. І також дуже-дуже вдячний я буду за ваші коментарі, вподобайки, бо це не аби як бустить саме алгоритми Ютубу і дозволяє просувати україномовний контент. А якщо ви хочете ще більше подібного контенту, то вподобайка та коментарі обов'язкові. Ну і звісно поширюйте серед знайомих вахофанів. Це також дуже важливо. А ми давайте будемо починати. Не тягнемо грота за яйця, поглянемо, впораються гвардійці чи ні, орки вже виходять, і перша така хвиля, вона не надто потужна, проте все одно загрозу становить. Одразу гвардійці бачать, що орки починають виходити в межі дії зброї імперської гвардії, і починається анігіляція. Так, перша лінія тут довго, походу, не протримається. Проте ця початкова хвиля, вона начебто і була стримана, але тільки на одному фланзі чи не всіх. Так, поки що всі фланги тримаються. По максимуму зафортифікували гвардійці це місто із того, що залишалося, із тих сил, які змогли відступити до цих рубежів. Що з цього вийде? Протягом п'ятнадцяти хвилин, думаю, все вирішиться. Чергова атака зеленошкірих, на цей раз вже більш така потужна. Артилерія буде бити чи ні? Так, артилерія вже разом з мінометчиками починає навалювати, і поки що орки, несучи великі втрати, все одно рвуться вперед. Невже перша лінія оборони вже була знищена? Так, залишається один Леман Рас, якому, скоріш за все, потрібно буде відступати, але він намагається тягнути час. По здоров'ю в нього ще більш-менш, броня пробивається та не так вдало. І його задача просто стримати по максимуму ворога, відтягнути на себе ту увагу орків, яка потребується для того, щоб артилеристи перезарядили свої василіски і знову посіяли смерть серед ксеносів. А, до речі, центральний фланг взагалі тримається прям. Тримається молодця. Тут взагалі нарікань нуль.
Все-таки віддали гвардійці пріоритет на те, щоб захистити саме центр, саме центральну вулицю. По лівому флангу бачимо також насідають зеленошкірі, продовжують вони невпинно прямувати до лінії оборони гвардійців. Ну, тут також Лемон Рас, правда, вже з модифікацією протипіхотною. Проте є ракети. Це неабиякий буст для гварди. Правда, питання в тому, наскільки ці ракети будуть актуальними. Ну, поки що плазма, міномети і лаз гармати дають про себе знати. Черговий кілакан на металобрухт. Все поки більш-менш. Але чергова хвиля. Знову орки починають насідати. Так, гвардійцям тут знатно так перепадає. І деяких, можливо, варто знову на позиції відправити. Меганоби пруть, оце вже неприємно. І ось вони, меганоби. Меганоби, лутази. Це все дуже неприємне. І ми бачимо, що Лемон Рас все-таки не дожив. Його було анігільовано. Проте, ще гварда тримається. Давайте поглянемо, як на інших ділянках справи. Ну, бачимо, що друга лінія оборони тут більш-менш так тримається. У нас гармата працює, все більш-менш. Зараз тепер треба гварді просто заманити орків під більш такий концентрований вогонь, тоді вже, можливо, все буде як треба. Полетіла ракета, благо для гвардійців не дуже влучна. Відповідні постріли, звісно ж, лунають, та поки це орків не може зупинити. До речі, зараз буде мінус Лемон раз, так, мінус Лемон. Ну і бачимо, що також лівий фланг був повністю зруйнований. Я думаю, тут забагато коментарів не треба. Просто споглядаємо на ці епічні кадри. І не забуваємо про вподобайки та коментарі. Як я вже казав, це дуже сильно бустить саме алгоритми Ютубу в позитивну сторону.
До речі, я десь ще бачив там горканавта. Так. Шурує оцей пряник, тільки він трохи підтупив, тому його треба посунути, бо коли юніти вже безбожно туплять, це, звісно, треба виправляти. Черговий імперський танк був знищений. Подивимося тепер, як тут справи будуть йти. Ну, гідру поки не пробили, на цьому вже добре для гвардійців. Так, і ще кілакани, ще більше орків. Пере на захисників. Вирішили ці бойзи мінімізувати саме атаку машинами, але більше пустити кілаканів. Ну, якщо так прикинути, то для боїв в місті це буде більш оптимальний варіант, і тут вони не прогадали. До речі, Бейнблейд вже починає вести вогонь, і бачимо, що штурмовики також тут долучаються. Вже елітні гвардійці, елітні підрозділи вступають в бій. Там, до речі, на диво ще гідра тримається і продовжує сіяти смерть. Поки не беремо під керування. Оглянемо, як сама вона впорається чи ні. На жаль, гідра була знищена. Що ж, Отже, гвардійцям буде тепер набагато важче. Мультилазери не пробивають броню кілаканів. Тут же ніц нічого не вдіяти. Проте лаз-гармата все-таки ще в строю. А це означає, що шкоди може вистачити. Ще один лемон був знищений, тепер же битва за площу пішла. А от за цим треба поспостерігати. Невже стримали? Невже орки перестали наступати, проте ніц. Вони все напирають, і все більше їх вривається вже за межі звичайних вулиць і переходить атака на площу. Ну, до речі, давайте поглянемо, як там по Бейнблейду. Ну, Бейнблейд поки себе почуває доволі непогано. Так, все більш-менш. Тепер питання лише в тому, скільки втрат зможуть понести орки перед тим, як прорвуть цю оборону. Хоча, можливо, це буде фінальна хвиля, хто знає, але знову горканафт, чи то морканафт. Насправді неважливо. Важливо лише те, що орки досягають своїх цілей і, незважаючи на втрати, несуться вперед. Хімера, до речі, витримує залпи орощих гармат. Дуже, дуже потужний вогонь від орочих машин. Вже нікуди не сховатися, і тепер залишається лише одне – віддати своє життя якомога дорожче, знищити якомога більше ксеносів перед тим, як загинути в ім'я імператора. А цей лемон, до речі, до сих пір ще в строю. Скільки вже він витримав пострілів в своє тільце, вже й не зрахувати. Проте орки його вже оточили.
Все, ракета відсутня, Бейнблейд ще тримається. Та й, думаю, можна взяти все-таки керування трішки та й на себе. Там, до речі, ще лазгармата в строю. Лакани вже підходять, ну і гранати не допоможуть, бо Бейнблейд був зруйнований і орки все-таки змогли захопити цю площу. Дуже великою ціною, та все ж гварда була анігільована. І вони, по суті, тільки відтягували неминуче. Що ж, ось такі ці зеленошкірі змогли пробити, незважаючи на величезні втрати. І співвідношення, думаю, тут один до десяти, а то і більше. Все ж орки виконали свій хитрий план і прорвали оборону прямо до центральної площі. Залишається там один мінометник, і того зараз загризуть. Що ж, отака в нас вийшла замальовка. І, звісно, якщо ви хочете побачити ще більше подібного контенту, то вподобайки, коментарі та поширення відео — це все дуже сильно впливає саме на розповсюдження відео по алгоритмам YouTube. Що ж, на цьому все. У мікрофон був Ейс. Всім добра, мирного неба, ну, звісно, крім кацапів, та хай щастить!